Всім привіт! В цьому відео буде жахливий звук, тому що я записував на телефон і був сильний вітер, але я все ж вирішив, що краще хоч якось, але мою думку почують, ніж я просто не буду відео викладати. Сподіваюся на ваше розуміння, приємного перегляду.
В цьому відео хотів би лишити відгук про скутер citycoco Ride Lux, який я придбав в магазині Ecoride. Зараз я знаходжуся на Шацьких озерах, а саме біля озера Уламецького. Ми приїхали сюди з дружиною на цьому скутері, спершу з Кривого Рогу до Львова, потім зі Львова до Шацьких озер. І тепер будемо їхати назад. Але про мандрівку в окремому відео, а в цьому відео саме хотів би лишити огляд на цей скутер. Отже, як я вже сказав, це скутер компанії Ecoride, яка переробляє китайські citycoco скутери і перепродає їх в Україні. Це топова модель citycoco Ride Lux в топовій комплектації. Приблизно вартість саме цього апарату чотири тисячі сімсот доларів. Характеристики такі, заявлена вісімдесят кілометрів на годину, але по факту цей спідометр трошки завищує десь на вісім-дев'ять відсотків, тобто по факту максималка в районі сімдесяти двох кілометрів на годину. І це вона набирається досить довго. Тобто найчастіше ви бачитимете швидкість в районі шістдесяти кілометрів на годину, чого в принципі достатньо для їзди в потоці по місту. Запас ходу. Все, звісно, залежить від швидкості і від ваги, але ми з дружиною і з речима це приблизно сто сорок — сто п'ятдесят кілограмів на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Великого акумулятора одного на шістдесят вольт п'ятдесят ампер годин нам вистачає в залежності від рельєфу від шістдесяти до вісімдесяти кілометрів. Відповідно, на двох акумуляторах, тобто біля п'яти кіловат годин, можна проїхати ось таким от розкладом. В районі ста — ста двадцяти, може ста тридцяти, якщо дуже пощастить. Якщо їхати десь так сорок п'ять, то можна проїхати десь сто тридцять. Звісно, якщо буду їхати тільки я, без речей, без дружини, то це буде вже десь, може, в півтора рази більша цифра. Пройдемося по мінусам. Що ще варто сказати саме про цей скутер? В мене модель з незапаралеленими акумуляторами. І це була помилка, але про це пізніше. Тобто, що це означає? Зазвичай ця компанія продає скутери з акумуляторами, під'єднаними паралельно. Тобто вони, акумулятор один тут, другий тут. І в моєму випадку вони з'єднані не паралельно, а я їх можу використовувати по черзі. Тобто ось зараз у мене під'єднаний великий акумулятор, я можу виключити великий, під'єднати маленький. Одночасно це зробити неможливо.
Тобто це така опція, я свідомо її вибрав при покупці, але в чому тут мінус? Так, це більш зручно, тому що ви можете кататися то на одному, то на іншому, один акумулятор лишати вдома, але через це тут стоїть дуже обмежена прошивка. Вони ж рекламують, що цей скутер з потужністю до сімнадцяти-двадцяти кіловат, а тут у мене виходить прошивка п'ять кіловат, тому що інакше маленький акумулятор буде знищено. І ми його, до речі, таки знищили. Ну, точніше, згорів запобіжник, навіть не дивлячись на таку слабку прошивку, але це потім. І відповідно виходить, що ви заплатили величезні гроші, а катаєтесь на скутері, ну хіба там півтора-два рази потужнішим за звичайний скутер, там за тисячу-дві тисячі доларів. Я вважаю, що варто брати цей скутер тільки за паралельними акумуляторами, тому що відповідаю одразу на питання, за що такі гроші. І покатавшись на ньому, я скажу, що це точно не за якусь виняткову якість чи за якісь особливі функції. Все, за що ви тут платите, це потужність і те, що воно вас буде рвати з місця, навіть якщо ви багато важите, навіть якщо ви вдвох катаєтесь, ви можете нажати на газ і вас порве з місця вперед. Оце єдине, за що ви платите тут чотири з половиною тисячі доларів. Тобто це я говорю про моделі Ride Lux і Performance. А якщо вам треба просто практичний скутер, який буде проїжджати там п'ятдесят-шістдесят кілометрів, може розганятися шістдесят кілометрів на годину, на якому можна підвести дружину, підвести мішки з картоплею, самому дістатися з точки А в точку Б, то з головою буде достатньо моделей Connect і Connect два. Так, давайте покажу по керуванню. Вставляється ключ. Ось він у нас включився. Тут ми можемо додавати швидкість, натискаючи на цю кнопку. Бачимо, на екрані міняється швидкість. Затискаючи R, можемо включити задній хід. Тут світло, аварійка, сигнал, круїз-контроль. Натискаючи цю кнопку на швидкості більш ніж десять кілометрів на годину, швидкість буде заморожена і можна відпустити газ. Повороти також. Світло дальнє, ближнє. Отже, тут у нас є положення включити, включити-виключити, а також заблокувати руль. Для цього нам треба повернути руль ліворуч, натиснути на ключ, і руль буде заблоковано. Тут відсік з акумулятором, автомат. Опційно я ще дозамовив багажник. Давайте тепер по нюансам, які виникли. Е, ну, крім того, що так, запас ходу вийшов трошки менший, ніж заявлено, але так завжди. Ти подивишся на обіцяні цифри, треба трошки відсотків двадцять хоча б відняти. Також треба розуміти, що це не скутер для дальняків. Тобто те, що ми на ньому робимо, це чисто так, пригоди. Звісно, є набагато ефективніший транспорт для мандрівки. Я маю на увазі навіть електротранспорт, навіть двоколісний електротранспорт існує за такі гроші набагато ефективніший з точки зору пробігу на одному заряді і швидкості зарядки. Тут ми, виходить, на одному заряді проїжджаємо ну, плюс-мінус сто кілометрів на двох акумуляторах. І потім заряджатися треба. Ну, тут такий нюанс, що або мати дві зарядки окремо, тоді кожен акумулятор можна зарядити за три години. Або якщо однією, то, очевидно, повільніше, шість годин, але ми просто стараємося маленький акумулятор взагалі не використовувати. Їздимо на великому, тому що він більший і швидше заряджається. І заряджаємо його, а менший використовуємо більше або в кінці дня, перед тим як заїхати в готель, або просто як запасний.
Тут варто уточнити, що на той момент ми ще не мали запаралелених акумуляторів і, відповідно, заряджати два акумулятори однією зарядкою одночасно було неможливо.
Також по мінусам оберіть обов'язково паралельні акумулятори, просто інакше нема сенсу брати такий дорогий байк. Вся його вартість тільки в потужності і не більше. Далі сигналізація. Це ось такий брелок. Вона, вона типу працює, але з нюансами, трошки якось нестабільно, коротше, це може якось окремо ще зроблю експерименти, але з свого досвіду. В принципі, свою функцію вона виконує. От що точно вам не треба робити, це використовувати безключовий доступ, тому що що таке безключовий доступ? Це цей брелок бачить, коли він біля байка, і можна зробити так, що як тільки ви біля байка, не треба вставляти ключ взагалі. Він автоматично включається від того, що ви поруч. І навпаки вимикається, коли ви відходите. Але по факту це з тим, яка ну, нестабільна ця система, це точно не можна використовувати. Хтось, ви відійде там за шаурмою і хтось просто уїде на вашому байку. Я не впевнений навіть, що він вимкнеться, коли людина від вас від'їде. Тобто найнадійніший спосіб — це використовувати байк без функції безключового доступу, тобто через ключ. Лишаєте його десь, блокуєте руль, щоб не так просто було його укатити. Ставите на сигналізацію. Вона як мінімум, якщо спрацює, злякає людину, яка буде намагатися викрасти ваш байк. І як максимум, якщо ви не дуже далеко відійшли, то ви почуєте сигнал. Але тут ще прикол в тому, що якщо ви прям дуже близько, то вона навіть не спрацює, тому що вона буде думати, що ви поруч, і можна спокійно укатити байк. Далі нюанси, які є. Екран. Добре, що ми якраз стоїмо напроти сонця, тому що в таку погоду щось побачити на ньому. І то, мені здається, на камеру навіть краще видно, ніж в реальності. Ну, словом, побачити щось на сонці проблемно. Далі які ще нюанси з екраном. І взагалі один з важливих мінусів в експлуатації цього байку, що немає індикації заряду, скільки ж у вас залишилось в акумуляторі. Да, звісно, є оця от штучка, намальований акумулятор, але він налаштований, я так розумію, на діапазон свинцевого акумулятора, і він трошки неправильно показує. Він до половини, до п'ятдесяти відсотків завжди показує сто відсотків, і лише потім в нього починає закінчуватись поділки. Ніде нема ніякої індикації напруги. А, єдине, що за допомогою брелка ви можете побачити напругу акумулятора.
Але вона якось, знову ж таки, незрозуміла. Не знаю, чи вам видно там внизу. Мені не, не до кінця зрозуміло, чи вона постійно оновлюється. Іноді дивишся, і вона прям в реальному часі міняється. Іноді клацаєш, і вона, ну, точно не поточне значення показує. Типу, ти там проїхав два-три кілометри, а вона навіть на десять вольта не змінилася. І, коротше, теж таке собі. Тобто дуже не вистачає якогось або показу у відсотках справжнього. Тобто в ідеалі, звісно, якби там була бе ем ес в цих акумуляторах розумна, і вона б рахувала реальну ємність. Або бодай вольтметр, який просто показує напругу. Тобто з індикації на екрані у нас тільки швидкість, загальний пробіг, поточно вибрана передача, індикатор акумулятора і поворотник. Ну і там значки, наприклад, значок того, що ви назад їдете, або що круїз-контроль включений. А, ну і світло. Далі які нюанси. Цей тримач, він без безпровідної зарядки, але тут є роз'єм ю ес бі, звичайний ю ес бі роз'єм, в який ви можете вставити свій кабель і його вже вставити в телефон. Досить туго він закривається, надійно він тримає телефон. Далі які мінуси, це дуже стукає і шумить при їзді багажник. Тобто тут треба прокладати якусь резинку. Дивіться, я пальці проклав і вже шум менше. Ну, ми тут пробували прокладати, просто загубили, то треба приклеїти. Також мінус з доставкою. Тобто, якщо ви скутер не купуєте в Києві у них в салоні, а він вам приїде новою поштою, майте на увазі, що він приїде напіврозібраний, тобто руль буде знятий. Коротше, з якими проблемами ми стикнулися при замовленні цього скутера? При спробі затягнути руль почали болти злизувати різьбу, тобто тут якийсь матеріал дуже м'який. Довелося купляти на ринку інші, довші трошки болти. Не було такого, що купив, сів і поїхав. Ні, певний геморой був за рулем. Ну, сигналізацію, да, ми спершу взагалі не могли її змусити працювати, потім не могли зрозуміти, як вона працює, але потім ніби розібралися. Дзеркала, ну, в принципі, їх просто треба було затягнути тут. Нічого не поробиш, воно йде по пошті, воно йде послаблене. А, взагалі вони зняті. Заднє колесо. Оце був найбільший геморой. Це по-хорошому я може, якщо знайду відео, то вставлю. От якщо цей скутер взяти, поставити на підставку, на вісу газанути, то він просто його колбасить, як на нормального, тому що супер незбалансоване. Тобто колесо заднє з вісімкою, там, ну, не, не просто сама камера нерівномірно там всередині герметик розтікся чи щось таке, а саме вісімка на диску, вісімка на ободі самому.
От при кручінні колеса чомусь таке от, ну тобто хитається весь корпус, по-перше, по-друге, е, видно по колесу, не знаю, чи по відео видно, що ніби як трошки розбаланс колеса. Тобто, чи це так має бути, чи не має бути, бо ну такий стан зараз.
Ми знімали колесо, відправляли колесо в Київ, нам його там щось намагалися фіксити, відправляли назад. Це, звісно, все було доставка за наші гроші. По-перше, стало тільки гірше, по-друге, нам надягнули покришку навпаки, типу напрямком руху назад. Звісно, після цього вони вже виправилися, сказали, добре, ми вам пришлемо, виберемо якесь найкраще колесо, яке в нас є, але вони подивилися, що у них тупо нема рівних колес задніх, у них всі з такою ж самою проблемою. Але вони вибрали найкраще колесо, яке в них було. Ми їм відправили це, вони нам відправили своє, вже на цей раз доставку оплатили туди-назад. І вже на цей раз нормально надягнули нам покришку. І дійсно, це колесо стало краще, але, ну, словом, якщо ви перфекціоніст, будьте готові, що з цим байком вам буде не все подобатися, коротше кажучи. А якщо ви взагалі вам пофіг, типу ви купили, просто сіли, поїхали, абсолютно, якщо там щось явно не поломане, ви не звертаєте на це увагу, то в принципі вам, я думаю, таке підійде. Ще з нюансів тут трошки не по центру заднє крило, це видно по тому, що тут, тут амортизатор треться об крило, там навпаки він є простір. Це да, я ж кажу, якщо ви прям інженер-перфекціоніст, то просто готуйтеся. Тут багато таких нюансів. Ну, з одного боку, добре, що надійно відносно. Ну, ми проїхали, в принципі, нічого не зламалося, крім акумулятора, про який я зараз розкажу. Але це на Mercedes, це на iPhone, бути готові. Ще мінус. Переключення поворотів, а саме дуже чутливе вимкнення повороту. Тобто тут не так, як на автомобілі, що поворот вимикається сам. Тобто от я включаю поворот ліворуч, він у нас запрацював. І щоб його вимкнути, ви на початку будете завжди робити ось так. От він у вас увімкнутий, ви будете в протилежну сторону його вимикати, але тим самим ви вмикаєте інший поворотник. А щоб його просто вимкнути, треба так легенько. Тиць, і все. Мені дружина показала, що можна просто ще натиснути. І він тоді вимикається. Ну так, да, це зручніше, бо я, типу, отак легеньким рухом в протилежний бік намагався його вимкнути. Ну, у мене пішли сотні кілометрів, щоб навчитися це робити так, щоб не вмикати протилежний поворот. Ну добре, ми це тоді питання вирішили. Також тут є нюанс, пов'язаний з доставкою. Напевно, такого би не було, якби ми брали скутер в магазині, але оскільки він їхав доставкою, тут вже важко когось конкретного звинувачувати, чи Нову пошту, чи їх. Але зараз переднє гальмо дуже слабко працює. Це не справа в тому, що воно не прокачане, а це погано підтягнуті колодки. Воно працює, от, коли на місці стоїш нормально. Ось, ось переднє.
Хоча от я його навіть стоячи можу трошки прокрутити, як бачите. При їзді, особливо якщо розженешся кілометрів сорок-п'ятдесят, якщо ще й з кимось ззаду, тобто велика вага, його натискаєш і воно, рахуй, не працює взагалі, ти його не відчуваєш. Ну, але я думаю, треба підтягнути, може там колодки і все стане на свої місця, але просто да. Маєте розуміти, що якщо ви купуєте з доставкою, то готуйтесь до якихось таких нюансів. Тепер, власне, що сталося з акумулятором. Ми вже проїхали приблизно вісімсот п'ятдесят кілометрів з Кривого Рогу до Львова. І це був день, коли ми виїжджали вже зі Львова до Шацьких озер. І, власне, це ми проїхали хіба кілометрів десять від Львова. Їхали на маленькому акумуляторі. До цього ми їздили в основному на великому акумуляторі, а маленький використовували як запасний і старалися його сильно не гвалтувати. Але цього разу ми їхали на маленькому акумуляторі вдвох, швидкість сімдесят кілометрів на годину, і вона такою була, ну, впродовж кількох хвилин підряд. І в один прекрасний момент просто бух, скутер вимикається, ну, так само, як коли акумулятор повністю розряджений, але ми проїхали тільки вісімнадцять кілометрів. Маленький акумулятор на тридцять ампер годин, тобто тут у нас тридцять ампер годин, п'ятдесят. Так, акумулятор на тридцять ампер годин має забезпечувати, ну, бодай тридцять п'ять сорок. Ну, ми такі окей, переключилися на великий, поїхали далі. Але потім виявилося, що він не заряджається, цей маленький акумулятор.
Напруги нема взагалі.
Ну, не буду тягнути гуму, суть в тому, що там перегорів запобіжник. Тобто абсолютно конвенційне використання, ми нічого ніяк скутер не міняли, отак ми його купили, як нам його прошили, як нам його зробили, так ми його використовували, і при цьому вийшов з ладу акумулятор. Захист компанії, скажу, що у нас трошки нестандартний випадок, бо зазвичай то люди купують його з запаралеленими акумуляторами, і таке може статися, якщо ви, наприклад, витягли великий акумулятор, у вас там потужна прошивка стоїть, ви тільки на маленькому газанули, і у вас там ще більша потужність, ніж у мене пішла, там, наприклад, не п'ять кіловат, а там п'ятнадцять, і звісно, що одразу вийде з ладу малий акумулятор. Ну, нічого, буває, типу, я як інженер розумію, що вони старалися підібрати таке значення, яке би не мало би зашкодити малому акумулятору, але воно таки зашкодило. Я одразу написав сервіс, так само, як я багато разів писав до того по різним іншим проблемам. Ну, я їм написав, що це гарантійний випадок, у мене гарантія там до двадцять четвертого року. Я їм відправив акумулятор з доставкою за їх рахунок, теж вони з цим не сперечалися. Єдине, назад вони мені відправили за мій рахунок. Тобто, не дивлячись на те, що це абсолютно такий гарантійний випадок, все ж двісті шістдесят п'ять гривень я все ж витратив додатково через цю проблему. Сам запобіжник поміняли безкоштовно і дякую. Так, ну в принципі, по мінусам по огляду все. Тобто на цьому скутері ми їздили вдвох, їздили втрьох, возили мішки картоплі. Тобто він, в принципі, функціональний, але я ж кажу, коли задаєш собі питання, а що за такі гроші? Ну, за що такі гроші?
то розумієш, що це просто я неправильно його замовив. Його треба замовляти з максимальною потужністю, з двома запаралельними акумуляторами і насолоджуватися величезною потужністю, тим, що вас він буде рвати з місця і з високим темпом набирати швидкість. Тобто всі оці от переваги скутера CityCoco, швидкість, рухатися зі швидкістю потоку, відносно непоганий пробіг, їздити вдвох, втрьох, возити мішки картоплі, це все можна досягти із скутером Connect два. А якщо ви берете цей, то беріть вже тоді максимальну потужність і насолоджуєтеся тим, як він рве, бо інакше нема сенсу просто викидувати такі гроші. Ще які підказки по їзді. Обов'язково вчимо правила дорожнього руху, без них ніяк. Не їздимо втомленими, тому що у нас був нюанс, який нас чуть не вбив. Ще є такий нюанс з шоломом. Коли ви їдете, у вас в цьому дзеркалі видно те, що у вас за лівим плечем, в цьому дзеркалі видно те, що за правим. Шолом ви бачите десь ось так. Тобто у вас ось тут і ось тут сліпа зона. Це дуже небезпечно, тому що ви такі дивитеся по бокам, нікого нема. Дивитеся в дзеркало – пусто. Хочете перестроїтися в сусідню лінію, а тут може просто ні звідки намалюватися машина, і ви просто в неї вріжетеся. Тому обов'язково, коли перестраюєтеся в сусідній ряд, подивилися в дзеркало, а потім повернули голову і подивилися праворуч. Обов'язково фізичний поворот голови, інакше ви можете потрапити в аварію, як я вже кілька разів мало не потрапив. Тепер про поїздку розкажу. Власне, їдемо в день від одного міста до міста, Кривий Ріг, Кропивницький, Кропивницький, що там далі, Умань, здається, і так далі. Тобто стараємося їхати на великому акумуляторі. Да, якби вони були запаралелені, ми би тоді їхали на двох, але тоді дивіться, в чому нюанс. Ви можете, якщо у вас буде два акумулятори від вісімдесят ампер годин, ви можете заряджати це через порт, який є тут. От. двадцятиамперною зарядкою це буде чотири години, або можна купити тридцятиамперну, це буде три години.
Насправді, як пізніше вияснилось, ці акумулятори можна заряджати і швидше, ніж за три години. Просто чомусь, коли я ще взимку робив експерименти, мені здавалося, що акумулятор обмежує струм заряду до однієї третьої С. Можливо, це стається тільки через зарядний порт, а через силовий порт не стається, треба ще перевірити. Але однозначно, як мінімум через силовий порт обмежень по струму зарядному немає, а це означає, що можна і, наприклад, користуватися двома зарядками на двадцять ампер, тоді швидкість зарядки буде дві години. Можна пробувати і ще більшим струмом, там якусь купити блок живлення на п'ятдесят ампер, але треба розуміти, що в такому випадку акумулятори будуть сильно грітися і швидко зношуватися. Але в цілому саморобний скутер за схожий бюджет можна зібрати із акумулятором, який буде заряджатися хоч за годину, але тоді треба спеціальні високотокові елементи, і форм-фактор акумулятора має бути з нормальним тепловідведенням.
Бо тут це виходить такі закриті кейси, всередині там ще якісь пом'якшувачі, які для тепловідведення нічого хорошого не роблять. І плюс ці кейси ще лежать всередині скутера, теж навколо там поролони і так далі. Тому з тепловідведенням тут все так собі.
Але нюанс в тому, що ви тоді мусите заряджати саме в скутері, щоб вони знаходилися. А дуже зручна функція, що їх можна діставати і нести з собою в кафешку, в готель, де-інде, де не може дотягнутися зарядка. Коли у вас акумулятори будуть запаралелені, вам не можна їх під'єднувати з різним зарядом. Тому що піде великий струм, буде іскра, знищить ваші контакти, може вивести з ладу Б М С, ну, словом, нічого хорошого не буде. Тому, якщо ви вже дістали з скутера акумулятори, коли ви їх вставляєте назад, ви маєте переконатися, що вони у вас на однаковому рівні заряду. Оскільки нема ніяких способів, як це перевірити, ну хіба ви розбираєтеся, у вас є мультиметр якийсь, ви його таскаєте постійно з собою, і це треба прям слідкувати, ну це незручно. Тобто єдиний варіант — це перед вставлянням обидва акумулятори зарядити на максимум і тоді їх вставляти. Звісно, однією зарядкою ви цього не досягнете. Як можна зробити, це мати дві зарядки. Тобто одну зарядку для великого, одну для маленького. У нас є двадцять амперна для великого, ще десять амперна для маленького. Ми ще не встигли так спробувати, тому що маленький у нас, як я вже казав, вийшов з ладу, ми його тільки, тільки на назад отримали, ще не експериментували. Але якщо ви будете отак мандрувати з запаралельними акумуляторами, тобто маєте дві тоді зарядки, або заряджаєте, або вам треба чекати буде вдвічі довше, спершу зарядити один повністю, а потім другий повністю. Інакше їхати не можна. Чи зупиняють поліцейські? Ну, нас зупиняли всього кілька разів, не докопалися особо. Ми казали, що це електроскутер, сказали, що в нас є чек з собою, да, обов'язково везіть чек, в якому буде доказ, що це там до трьох кіловат, хоча це типу аля більше, але це філософське питання. Єдине, що вже тут, коли ми під'їжджали до Шацьких озер, нас вже так прям жорстко, ну, не, не, не сказав би, що нам хамили, але це було так без люб'язностей. Все в нас паспорта, номер, там якийсь е, серійний номер телефону, все з нас витягли, коротше. Але я думаю, це пов'язано з тим, що ми під'їжджали якби до Білорусі і, відповідно, тут більш напружена обстановка.
Так, це я вже записую в майбутньому, задовго після закінчення поїздки. Отже, проїжджаючи Київ, я заїхав до компанії Ecoride, попросив, щоб вони вирішили проблему з переднім гальмом, яке погано гальмує гупання акумулятора. Дуже, дуже гучний звук, на кожній кочці таке відчуття, що в тебе хтось б'є залізом по залізу. Тріснуте крило, тобто проблема з тим, що колесо при пробиванні на ямах б'ється об корпус скутера і від цього тріскається крило.
Викручені майже до половини.
але все одно пробиває.
Ну і також попросив, щоб запаралелили акумулятори і поставили Bluetooth модуль, щоб я міг сам міняти потужність. Проблему з гальмом вирішили, перепрокачавши гальма. Це допомогло, але з часом переднє гальмо все одно повернулось до початкового стану. Крило заклеїли і показали, як підкручувати амортизатори. Щоправда, це, звісно, проблем не вирішило, тому що як ти не підкручує амортизатори, по-перше, щось по відчуттям насильно це додає їм тугості, а по-друге, хід від цього не зменшується. І все одно на кочках пробивається і тріскається крило. І від того, що воно вже потім повністю розтріскалось, там на кожній кочці такий звук, ніби хтось дуже гучно ламає пластик. Тобто і ти такий їдеш, от зараз як ми їздимо на скутері, ти боїшся на якусь кочку заїхати, бо буде такий гучний, дуже гучний, який чуєш ти і всі навколо, і це так виглядає, ніби в тебе тріснув скутер, і ти їдеш на чомусь незрозумілому. Але, думаю, цю проблему можна вирішити, підібравши довші амортизатори, щоб в них навіть при пробиванні колесо не діставало до скутера. Тобто це просто такий дефект конструкції цієї саме моделі Ride Lux. За інші не знаю, чи там є така проблема, ніби як ні. На запаралелених акумуляторах дійсно збільшилась тяга, навіть без збільшення потужності, менше тепер просідає напруга при газуванні. Гупання акумулятора дійсно вирішили ще двома шматочками поролону, але, на жаль, це допомогло лише до першої зарядки, коли нам довелося діставати акумулятор і потім якось так само вдало покласти ці шматочки, як поклали вони, вже не вийшло. В додатку контролеру FarDriver не так просто розібратися, але подивившись трохи YouTube, я зрозумів, як я можу поміняти батарейний струм. Нагадаю, що в мене була прошивка на сімдесят п'ять ампер, а максимально триста ампер. На жаль, більше ста п'ятдесяти підняти не вдалося, цьому заважають якісь інші параметри, треба розбиратися. Але навіть при половині від максимальної потужності на ґрунтових дорогах прокручується заднє колесо, на асфальтованій дорозі, коли ви їдете вдвох, в момент різкого газування переднє колесо ненадовго відривається від асфальту, тобто досить потужна річ цей скутер. Ну і я думаю, що не тільки я почав помічати проблеми з цим скутером, можливо, інші клієнти почали скаржитися, можливо, з якихось інших причин, але модель Ride Lux наразі пропала з їх магазину на сайті, тобто його більше нема. Також ще з апдейтів це те, що нещодавно трапилась у нас аварія, це сталося вже задовго після поїздки, в Кривому Розі сталося. Тато виїжджав з паркомісця на дорогу, і його випадково різко повело в сторону. В такому випадку треба різко гальмувати, щоб вимкнути двигун. Але, як буває з усіма нами, він розгубився, цього не зробив і вдарився в бордюр і впав.
На щастя, відробився невеликими ушкодженнями, роздерта рука і коліна, трохи боляче ходити. А от у скутера тріснула і відламалась ручка гальма, пластик на рулі і також тріснуло одне з дзеркал заднього виду. Трошки вигнувся руль. Висновок, який з цього можна зробити: будь-який транспорт є небезпечний, особливо двоколісний транспорт, особливо потужний двоколісний транспорт, особливо потужний двоколісний транспорт, до якого ви ще не встигли звикнути. Та й наскільки ви не були підготовані, якась невдача може спіткати будь-кого. Тож, якщо ви берете, як і я, скутер для батьків, моя порада, по-перше, брати якусь менш потужну модель і просити, щоб контролер прошивали на максимально плавний старт. Тому що ця аварія сталася саме при троганні з місця на першій передачі. Тобто, щоб максимальна потужність скутера вивільнялась тільки вже на швидкості на третій передачі. Ще одне включення ще з майбутнього. Мені таки вдалося ще краще розібратися з прошивкою скутера, і я зміг налаштувати ще плавніший старт при збереженні максимальної можливої потужності. Тепер скутер стартує дуже-дуже плавно на першій швидкості. Отже, якби я зараз, ну, умовно, ще раз мав би прийняти це рішення, який скутер брати, у мене були думки купити якийсь звичайний скутер і в нього поставити велику батарею літій залізофосфатну. Або, якщо вже це citycoco, то я би подивився на ось ці моделі. Тобто або Long Range Performance на сім кіловат, або Connect два, або навіть і звичайний Connect цілком, ну, чому ні, в принципі.
Так, в цілому, ну, їхати можна. По-любому я в цьому відео все не скажу, що хотів, але що згадав, то сподіваюся, сказав. Ще в окремому відео зроблю взагалі, який, на мою думку, електротранспорт кращий. У мене є персональний досвід користування самокатом, самокатом переробленим у скутер і справжнім великим скутером. Але це вже в окремому відео. На цьому все, дякую за увагу.